Потрібно джипа, доїхати до охоту. Дизельний джип 2000 року Фронтера 6600, контактний телефон. В сірому кольорі, легкосплавні титанові диски, високий кліренс автомобіля. Так, і всередині зараз покажу вам шкіряний салон, світлий потолочок, механічна коробка передач, додатково привід, ну, щоб включати роздатки передній, задній. Комусь потрібно на рибалку, людина хоче собі недорогий автомобіль, але каже, я люблю, поїхав з вечора, каже, сів на природі трошки там і, як кажуть, заснув і залишився, каже, ночувати на другий день, дощик пішов, не можу виїхати, що робити? Каже, то я пішов собі, каже, купив джипа, хай недорогого такого, щоб їздити на рибалку, царапати, не боятись, не переживати. Чи взагалі десь доїхати, але хочу такий, скажімо, крепкий автомобіль. Будь ласка, є ось такий опільочок. Opel Frontera. Що ви розкажете, роздатки працюють?
Так, все працює.
Все працює, робити нічого не потрібно, так?
Нічого.
Так.
Навіть підігрів сідушок працює.
Так, віддаєте цей автомобіль за скільки?
<laughs> За 6300, якщо швидко.
Так, 6300, якщо швидко. Так що швидше телефонуйте.
Перепись, все.
Все робиться. Телефонуйте швидше до власника, бо не встигнете. Знову таки народний автомобіль. Чому народний? Бо їх дуже купують. Бо він якби серед кросоверів недорогий в закупці, наприклад. 12 рік, 11650, 2,2 дизель на автоматі. Контактний телефон в чорному кольорі, на легкосплавних титанових дисках, електросидіння, мультикермо. Заведений двигун, автомобіль працює. Салончик збережений. Є прицепний пристрій. Два вихлопа. Вже такий шарм трошки в автомобілі. І відкриваємо задні дверцята. І сімимісний. Бачите, ще ззаді сидіння. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте до власника. Так, 17 року. 17 900. Контактний телефон. Так, 1,5 дизель, 81 кВт. Так. Два ключі, сервісна книжка. Легкосплавні диски, Pirelli гума. На жаль, дощ капає. Це що можемо показати. Механічна коробка передач.
Рено Каджар. Народ їх теж полюбив, бо це вже якби новіше. Ось такий кросовер, економний. По дизайну додає свого шарму. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуйте вже. Серед Рено, я кажу, вже преміум класу. Серед кросоверів, бачите, він вже такий, ну, цікавий по дизайну. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Кашкай, сірий колір, заведений двигун, легкосплавні диски. Так, 7700, 2009 рік, 214 пробігу, 1,5 дизель. Контактний телефон. Ось так він виглядає ззовні. Популярний серед кросоверів недорогих. Свіжопригнаний він як привезений з Франції.
Да, з Франції.
Ось такий автомобіль. На жаль, накрапає дощ. От, тільки можу вам так показати. Кого зацікавив, телефонуйте до японського автомобіля Subaru Forester 12 року. Вартість автомобіля 10 200, 183 тисячі пробігу, 2-літровий дизель. Контактний телефон. Запитувати Романа. Скажу так, він такий драйв дає свого шарму по їзді. Так, показуємо гуму вам. На ковпаках, але ковпаки, я вам скажу, такі, бачите, професійні, оригінальні. Так, механічна коробка передач. Що по автомобілю розкажете?
Свіжий автомобіль, Швейцарія.
Так.
Стан супер. <laughs> Повністю обслужено.
Стан супер. Контактний номер кажіть.
096 62 90 520.
Так. Так. Запитувати.
Рома.
Запитувати Романа. Так. Ось такий автомобіль. На жаль, тільки одна рука вільна, друга зайнята, навіть немає як можливості відкрити багажник, дощик капає. А так він виглядає ззовні. Кого цікавить, телефонуйте до Романа. Форестер 13 року, свіжопригнаний, так? На легкосплавних дисках, об'єм двигуна 2,5, газ, бензин. Любителі японських автомобілів, щоб їхав. Об'єм двигуна 2,5. Фарбований, не підфарбований, не підфарбований.
Одне крило всього підфарбовано на весь автомобіль. Бачите, люди також їздять, можливо, десь і був поцарапаний ззовні. Але це автомобіль. От, бачите, люк є. Також, що по ціні ви скажете за цей автомобіль?
11 900.
11 900, контактний телефон.
096 93 68 793.
Так.
Саша.
Запитувати Олександра. Потрібно вам автомобіль. Він сам електро. Subaru Forester 13 року. Кому цікаво, телефонуйте до Олександра. І кросовер, народний автомобіль Hyundai Santa Fe. Заведений двигун, ви чуєте, як він працює. Спереді протитовані фари, легкосплавні диски. Повний привід. Повний привід, так? Так, повний привід. Так.
Закривай, закривай його дирку.
Так. Так, він виглядає ззовні. О, зверніть увагу на салон. Прицепний пристрій. Два вихлопи. Кого цікавить. Контактний телефон. Так, на жаль, я погано видно. Зараз власник продиктує номер телефону. Скажіть номер телефону.
8 гудок. 067 800 4855.
Запитувати?
Сергій.
Запитувати Сергія. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до новий автомобіль.
190 лошадок.
Nissan Juke, 22 тисячі пробігу. Підійдіть, будь ласка, розкажіть за автомобіль, за цей. О, зараз власник підходить, кажіть.
22 тисячі пробігу і 190 лошадок. 1,6 мотор.
А ви пального?
Ну, не пробував.
Не пробував. Так, тобто власник вам каже, придбати цей автомобіль, попробувати. Ось. Але бачите, свій шарм. Непростий автомобіль по дизайну. На легкосплавних дисках, високий кліренс. А передній привід чи повний? Передній привід. Ну, я скажу так, з таким кліренсом достатньо і переднього приводу. Коробка автомат. От автомобіль стоїть між двома автомобілями і зонтик, парасолька мені заважає, щоб не подряпати інший автомобіль. Я кажу, ми вже всі стараємося говорити українською мовою, що вже, але трошки є в нас деякі певні слова, але ми стараємося. І я надію, що будемо вже з часом розмовляти без суржика. Так, 13 699, 16 рік.
Дуже цікавий автомобіль по дизайну і, як власник каже, з малим пробігом. І кросовер, але це Mercedes. За Mercedes не потрібно розказувати. Mercedes, скажімо, це статус, всі знають. Так. Ось такий багажничок в автомобілі. Получається, з тканню ось такий салон. Легкосплавні титанові диски. Безключовий доступ. Коробка автомат, мультикермо. Об'єм двигуна 2,2. Електричне сидіння. Партроніки, протитуманні фари. Повний привід. І це Mercedes 14400 2009 року. Контактний телефон. Скажіть номер, погано видно там точно.
098 297 67 80.
Звати?
Валентин.
Що скажете по автомобілю?
Хороша, збита машина, все.
Повний привід, витрати пального.
Да, повна. По городу 8,2 показує, 8,3.
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Ford Kuga на автоматі. 2010 рік. 2.0 дизель. Контактний телефон. В білому кольорі. Легкосплавні титанові диски. Протитуманні фари, партроніки. От бачите, на білому хром. І автомобіль на автоматі. От такий невеличкий кросовер. Так, безключовий доступ. Ззаді прицепний пристрій. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Знову такий кросовер Hyundai Santa Fe в білому кольорі. Спереді такі протитуманні фари, легкосплавні диски. Так, повний привід ні. Повний привід. Пробігу скільки? Пробіг скільки? 223 пробігу. Десь підфарбований, не підфарбований. Без жодного підкрасу. Так, ось так виглядає. Два вихлопа. Hyundai Santa Fe.
Великий об'ємний багажник, багажне відділення і автомобіль свіжий. Бачите, на транзитних номерах. І вартість автомобіля.
12 200.
Так, скажіть, будь ласка, номер телефону.
097 99 88 992.
Так. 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 Запитувати?
Алло.
Запитувати Олега, кому потрібно такий білий кросовер Санта-Фе. Телефонуйте до Олега. Ford Kuga. Темно-сірий колір. Спереді протитуманні фари, легкосплавні диски. Так, ось він приїхав. Шипована гума. Ну, так він каже, власник приїхав. Будуть вам колеса на зиму, перезуєтесь. Ззаді прицепний пристрій. Електрокришка. П'ятимісний? Так. І кришечка закривається. Бачите? Одні скажуть, та це нічого, а другим це приємно. Так, ось такий салончик. Салончик дуже акуратненький, світлий потолочок. Карти не позатирані. Сидіння водія на електриці. І також, бачите, воно не пошкоджено. Пробігу скільки фуги? Скільки пробігу?
182.
182. Теж автомобіль свіжо пригнаний. Витрати пального скільки становлять?
7 літрів.
7 літрів. Контактний номер, кажіть, будь ласка.
097 99 88 992.
Так. Так, запитувати?
Олег.
Запитувати Олега. Повний привід?
Так.
Повний привід. Кому потрібно десь доїхати, ви заблукали, на цьому автомобілі завжди доїдете. Соренто в білому кольорі. Свіжо пригнана, каже власник. Так. Так. Велосипед це людина так. Велосипед продається у вас? Не продається? Продається все, акумулятори, все, що бажаєте. Каже, все власник каже, може продати. Так, легкосплавні диски. Гума хороша. От білий колір і чорний шкіряний салон. Світленький потолочок. Безключовий доступ. Сидіння не затерті, не зачухані. Коробка автомат, мультикермо. Уже камера заднього виду, двохзонна кліма. Бачите. Ось такий автомобіль. Гума у відмінному стані. Ось так автомобіль виглядає ззовні. Kia Sorento. Знаєте, з чорною кожею, в білому кольорі.
І зараз ми підійдемо до власника, власник розкаже більш детальну інформацію по автомобілю. Скажіть, будь ласка, який двигун, скільки кіловат?
Двохлітровий, 110.
Так.
Без жодного подкраса, нема нічого.
Так.
Машина в оригіналі, пробіг 100, ні, 290 вже.
Повний привід, передній привід, передній привід, коробка автомат.
Ні, передній.
Витрати пального скільки становлять?
Ну, считайте, 7-10.
7-10. Вартість автомобіля?
20, ну, ми ще можемо уступити на каву.
Да, на каву, на цукерки, там. Контактний ваш телефон.
097 24 595 24.
Так. Кого запитувати?
Степан.
Запитувати Степана. Кому потрібно кросовер у білому кольорі на чорній кожі. Телефонуємо до Степана. Це крос.
Без подкрасів, в ідеальному состоянии.
Без підкрасів. От зараз власник вам розкаже два слова.
Да.
Розкажіть, будь ласка, за автомобіль.
Да. Машина без підкрасів, в оригінальній фарбі, свіжо пригнана з Німеччини, один власник, от, оригінальний пробіг.
Так.
От, резина 22-го року на шкірі, на всьому. От, 2,2 дизель.
Об'єм двигуна. Пробіга скільки?
280 оригінала.
Витрати пального.
7 літрів траса.
Завезено на фірму, так як положено.
Так, да.
Так.
Є підтверджуючі документи про пробіг до останнього цього, до 22-го року.
От. Так, і зараз я вам покажу цей автомобіль, що він собою. Так, дивіться, ось. Гума в відмінному стані, легкосплавні диски титанові. Шкіра. Стан шкіри. Мультикермо. Семимісне, ззаді парктроніки. Так він виглядає. Так, будь ласка, скажіть номер телефону.
097 796 77 15.
Так. Так. Запитувати. Запитувати кого?
Володимир.
Запитувати Володимира. Куга. Бачите, з таким об'ємним багажником на криші. У білому кольорі, на постійних номерах. 13 року, вартість 13,5. Двохлітровий дизельний двигун на автоматі. 132 тисячі пробігу. Ось так він виглядає зовні. Легкосплавні титанові диски.
Так, я перепрошую, потримайте, будь ласка. Так. Ось такий по салончику. Коробка автомат. Світлий потолочок. Сидіння не пошкоджені. Карти не позатирані. Салончик акуратний. Легкосплавні титанові диски. Гума відповідає. Два вихлопи. Є коврик, щоб не смітило ззаді. Так, запаска на місці. І це кросовер. Показуємо другу сторону. Так, автомобіль виглядає ззовні. Так, що по автомобілю розкажете? Розкажіть, будь ласка, що по стану.
Ну що, куплявся в салоні цей автомобіль українському.
Так.
Є замок коробки автомата, подогрів сідушок.
Угу.
Ну і електрика вся. І повний привід.
Тобто повний привід, без підкрасів.
Ні, права дверка підкрашувалась передня.
Права дверка підкраш, передня. Один власник з салона. Вартість автомобіля 13,5.
13,5.
Скажіть, будь ласка, номер свій телефону.
А номер там фотографували.
Не пам'ятаєте?
0, 3 шістки, 75, 2 шістки, 46.
Запитувати?
Андрій.
Запитувати Андрія, кому потрібно кросовер, як кажуть, для постійної їзди чи поїхати десь далеко, купуйте і телефонуйте. Шукайте собі надійність. Toyota Prado. Самі знаєте, що це за автомобіль. Це Японія і це надійність. Сріблястий колір. Toyota Prado. Вартість 12 900. Рік випуску 2006. Газ, бензин. Так, газ, бензин. Так. Контактний телефон 096 925 70 73. Запитувати Сергія. Легкосплавні титанові диски.
На жаль, власника немає. Можу показати тільки вам ззовні. Ззаді прицепний пристрій, партроніки. І це Toyota. Як ви не крутили б, але це Toyota. Toyota Land Cruiser Prado. В один час дуже популярні були. І вони залишаються. Ті, хто любить їздити на рибалку, хоче надійність, він купує собі Toyota Prado. Тільки одні купують з 2,7, а другі хочуть драйву, шарму, купують 4-літровим двигуном. Кому що подобається. Одним треба економія, простота, другим потрібно, щоб автомобіль аж злітав. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Йде собі кросовера, але хочете, щоб кросовер був елітний, Freelander 2 в білому кольорі. Спереді у нас протитуманні фари, омивачі фар, легкосплавні титанові диски. Відчиняємо шкіряний салон, мультикермо. 12 рік, 2,2, 150 кінських сил, свіжопригнаний, 207 тисяч пробігу. Вартість автомобіля 13 900. А також ви можете в автомобілі, бачите, стільки сладкого є, можете придбати собі. Разом власник може продати з автомобілем. Якщо, да, якщо, як він каже, якщо ви нормально заплатите, то він вам все подарує. Все залежить від того, скільки ви йому заплатите. От, будь ласка, скажіть за автомобіль, що можете розказати?
Автомобіль пригнаний своїм ходом з Європи.
Своїм ходом, тобто він з сертифікатом, з техосмотром за кордоном, так ви хотіли сказати?
Пробіг. Так, і техосмотр іспанський свіжий. Приїхала своїм ходом і 3000 кілометрів, це вже немаловажно.
Так.
Пробіг оригінальний, сервісна книжка є. Повний привід працює.
Контактний телефон.
067 775 28 12.
Запитувати.
Сергія. Якщо поза зоною, дзвонить на Viber.
Запитувати. Дзвонить на Viber і подивіться, скільки в нього смакоти є. Раді цієї смакоти можете придбати цей автомобіль. Q5 2000 якого року?
16.
16 року. Ви вже хочете новіше собі Audi, купляєте собі Audi Q5, 17 колеса, комплектація S-Line. Це не булька в носі, а комплектація S-Line.
Потолок, який там потолок.
Так, ось бачите, чорний потолочок, шкіряний салон.
Коробка автомат. Пробігу скільки в нього в ній?
Пробігу в нього 200, 230, що там. Ну, зараз я гляну покажу.
230 пробігу. Так, далі. Зверніть увагу на салон. Дуже хороший стан автомобіля. Два вихлопа на постійному обліку. Електрокришка. Так. Запаска, докатка на місці, щоб ви розуміли. От така докатка, якщо її немає, на Туарека вона коштує 500 доларів умовних одиниць. На Audi вона коштує десь 200 доларів. Ви інколи купуєте такий автомобіль, а докатки немає, та думаєте, 50 доларів куплю. Ні-ні, такого не буде. Бачите, тут докатка є. Вартість автомобіля, скажіть, скільки?
24 500 надо.
24 500. Так, контактний телефон.
050 434 48 44.
Так. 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 Запитувати?
Леонід.
Запитувати Леоніда. От. Хочете для себе надійний автомобіль? Хороший.
Ну, без подкрасів, поміняно, все зроблено тут.
Телефонуйте до Леоніда. Без підкрасів, без нічого.
І гарем, все, все, все.
Да. Надійний, одним словом, хороший автомобіль.